Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щодня ми стикаємося з багатьма питаннями, які намагаємося вирішити. І головне тут знайти правильне рішення. Хтось шукає пораду друга, хтось знаходить відповідь в інтернеті, хтось пробує все через власний досвід. Ми пропонуємо вам поєднати все одразу. Тож, разом з вами ми створили на нашому каналі плейлист «Як правильно». Тож починаємо. А почати пропонуємо з елементарних речей. Як правильно вмикати і вимикати комп'ютер? Як часто можна це робити? Майже всі одразу скажуть, що це елементарні речі. Але, друзі, є нюанси. А от чим відрізняється сплячий режим від режиму гібернації комп'ютера, тут уже не кожен одразу дасть пояснення і правильну відповідь. Тож вперед, доступно і зрозуміло, а головне – простими словами. Отже, як правильно вмикати комп'ютер та ноутбук? Для того, щоб увімкнути комп'ютер, необхідно здійснити натискання на кнопку Power, яка розташована на передній стінці системного блоку. При цьому перемикач блоку живлення комп'ютера на задній стінці корпусу системного блоку має бути у вімкненому положенні, а блок живлення підключений до електромережі. На ноутбуці ж потрібно також для роботи натиснути кнопку Power. При цьому бажано, щоб блок живлення ноутбука був також приєднаний до електромережі, або у крайньому випадку мав всередині заряджений акумулятор. Тут нібито все просто. А як же правильно вимикати комп'ютер та ноутбук? Перше. Наведи вказівник мишки на кнопку «Пуск». Зараз ми з вами все це робимо, наводимо і натискаємо на ліву кнопку клавіші мишки. І бачимо тут меню і обираємо завершення роботи і знову ж таки натискаємо ліву клавішу миші. Якщо ми зараз натиснемо зараз на ліву кнопку миші, то наш ноутбук одразу і вимкнеться. До речі, бачите, що поки що нам не вдається повністю українізувати Windows. Деякі речі вже українською мовою є, а деякі все ж таки ще не українською. Але працюємо в цьому напрямку і, до речі, стосовно цього ми з вами зробимо наступне відео. Отже, при натисканні на завершення роботи наш ноутбук або комп'ютер вимикається. Ми чекаємо, комп'ютер поступово завершує свою роботу і вимикається. Але тут ще є трикутничок, і якщо ми тут натискаємо, точніше наводимо мишею, то ми бачимо, що тут у нас певні ще опції. Знаходяться сон, перезавантаження, гібернація, блокування, завершення сеансу, зміна користувача і таке інше. Тож, який режим обрати, коли вимикаєш комп'ютер? Вимкнути комп'ютер можна кількома способами. Кожен із цих способів корисний по-своєму і підходить під різні запити користувача.
Коли ми тиснемо кнопку вимикання комп'ютера, то бачимо декілька цих способів. Отже, зараз розберемо кожен спосіб. Завершення роботи. У цьому режимі материнська плата комп'ютера або ноутбука повністю знеструмлюється. Це означає, що з оперативної пам'яті вивантажуються усі програми. Центральний процесор комп'ютера або ноутбука буде мати нульову активність. При включенні комп'ютера система і всі служби будуть вмикатись заново. Цей режим максимально енергозберігаючий, але найдовший для відновлення роботи. Наступний спосіб – гібернація або глибокий сон. У цьому режимі відбувається таке ж вимкнення комп'ютера, як і при завершенні роботи, але зі збереженням усіх увімкнутих програм. Наприклад, у вас працює браузер, проєкт в Photoshop, редактор сайтів, і при вимкненні всі ваші програми залишаться у тому ж вигляді, в якій і були. Після виходу з глибокого сну буде так, як нібито ви не вимикали персональний комп'ютер. У цьому режимі усі дані з оперативної пам'яті вивантажуються в файл на жорсткому диску. Після цього комп'ютер знеструмлюється. У плані часу цей режим не дуже виграшний, ніж завершення роботи. Якщо вам не хочеться вмикати всі програми заново, користуйтеся цим режимом. Режим має або нульове, або мінімальне енергоспоживання. Наступний режим – режим сну або сплячий режим. Цей режим не вимикає комп'ютер повністю. Усі дані залишаються в оперативній пам'яті, але процесор, відеокарта та інше будуть неактивними. У плані часу повернення до роботи – це найбільш виграшний варіант. Комп'ютер при необхідності вийде зі сну за кілька секунд і можна знову повертатися до роботи. Але цей режим найменш енергозберігаючий. В екстрених випадках, друзі, комп'ютер можна вимкнути натиском на кнопку живлення Power, але зловживати цим не рекомендується, оскільки може відбутися пошкодження даних або програм, встановлених на комп'ютері. Про це ми зробимо окремий випуск. Ну і тепер про те, як часто треба вимикати комп'ютер. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що не варто занадто часто здійснювати процедуру увімкнення-вимкнення комп'ютера або ноутбука. Наприклад, якщо ви на півгодини, годину відлучаєтеся від комп'ютера, краще його залишити працювати в холосту, оскільки з точки зору навантаження одне увімкнення еквівалентно восьми годинам його роботи. Друзі, от такі корисні і слушні поради. Тепер ви знаєте, як правильно все робити. Я вам щиро дякую за увагу. Підтримайте наш україномовний проєкт вподобайкою, коментарем і підпискою. Ми вам будемо дуже вдячні. Поширюйте це відео у ваших соціальних мережах і пишіть, які теми вас хвилюють, про що нам розповісти у наступних наших випусках. А можливо, і по цьому відео є ваші запитання, тож пишіть прямо зараз, чекаємо.
Нехай ваш комп'ютер працює довго і справно. До зустрічі на каналі «Сила Духу».